А ти все дивишся і дивишся в вікно. Минають ранки, сірі дні і довгі ночі, і сон не йде, хоча лежиш, заплющив очі, в квартирі тихо, і годинник вмер давно. Ти все чекаєш на дзвінок або листа, ти не гадаєш, бо ворожка правду знає і попіл голову тихенько посипає, а ти лиш стискуєш у ниточку вуста, щоб не кричати, щоб не рвати горлом біль, щоб не осліпнути від горя та утоми. Ти так уперто все ж чекаєш сина вдома, хоч за вікном весну вже крила заметіль. Ти не ймеш віри, що його вже нема. Ніхто ж не бачив. Ти тримаєш руки стисло, все навкруги завмерло, наче все зависло, і просто вкрила всесвіт лютая зима. А кожен вечір смутком падає на плечі, і спогад все пече, і серце рве на шмаття. Ти пам'ятаєш навіть колір свого плаття, коли з роддому принесла оту малечу. Ти пам'ятаєш сміх і всі його слова, обличчя, постать, руки і дитячі мрії. Ти за примарні так хапаєшся надії і починаєш щиро вірити в дива. Чи так написано на долі, а чи ні, тепер вже пізно розбирать, життя надати, як символ України, всиротіла мати, що найдорожче загубила на війні.